Вітаю учнів та учениць 8 класу на уроці української мови. Тема уроку – поняття про відокремлення. Пропоную поставити відео на паузу, розгорнути зошити, записати дату і тему уроку. Мета уроку є такою: сформувати поняття про відокремлення, ознайомитися з видами відокремлених членів речення, навчитися правильно інтонувати речення з відокремленими членами, формувати уміння знаходити відокремлені члени речення в ускладнених реченнях, розвивати логічне мислення, увагу, пам'ять, уміння узагальнювати і робити висновки, виховувати любов до рідного слова і краси рідного краю. Відокремлення – це виділення одного із членів речення з метою посилення його особливого смислового значення. На письмі відокремлені члени речення виділяємо зазвичай комами, зрідка тире. Наприклад, розгойдане море, уже брудне й темне, наскакувало на берег. В усному мовленні відокремлені члени речення виділяємо інтонацією. Наприклад, залитий сонцем спочивав степ. Степ, залитий сонцем, спочивав. Запам'ятай, відокремлюються тільки другорядні члени речення, додатки, означення, прикладки та обставини. Відокремленим членам речення властивий відтінок додаткового повідомлення, значення виключення або виділення. Відокремлені члени речення доповнюють основний зміст речення, виражений іншими членами речення.
За функцією і синтаксичною роллю в реченні розрізняють відокремлені означення, які виражені прикметником, дієприкметником, дієприкметниковим зворотом. Наприклад, бабусин сад, умитий дощем, занурився в сон. Відокремлені прикладки. Солов'ї, нічні товариші мої, у сад злетілись до вікна. Відокремлені обставини. Наприклад, усяка пташечка, радіючи, співала. Блакитний час, прикинувшись водою, тече в піщаних чистих берегах. Відокремлені додатки. На світі все знайдеш, крім рідної матері. Відокремлені уточнювальні члени речення. Коло самого дому під вікнами росли кущі жовтої акації. Відокремлені члени є особливо важливими в змісті речення. Відокремлення відбувається для того, щоб зосередити увагу на чомусь, виділити щось, уточнити, відтінити, розмежувати головне і другорядне. Зверни увагу, відокремлені члени речення вживаються у всіх стилях мовлення, конкретизуючи думку, збагачуючи виразність та образність тексту. Для наукового, публіцистичного та офіційно-ділового стилів відокремлення – це засіб виявлення основного й другорядного в реченні, оформлення додаткових повідомлень, установлення логіки. У художньому стилі відокремлення допомагає створити художній образ, подати лаконічну, виразну характеристику описуваного явища. Друзі, пропоную трішечки перепочити.
Діти, пропоную виконати завдання для закріплення вивченого матеріалу. Запишіть речення, визначте та підкресліть відокремлені члени речення. Тисніть на паузу та переписуйте собі до зошитів речення, визначаючи відокремлені члени речення. Перевіримо. Перше речення. Гола земля, бита крилами вітру, безнадійно сіріла під олив'яним небом. Земля яка? Гола і земля яка бита крилами вітру. Бита крилами вітру – це додаткове повідомлення. В даному випадку бита крилами вітру – це відокремлений другорядний член речення, відокремлене означення. Друге речення. І очі ті, яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі. Очі які? Яскраві і сумні. Яскраві і сумні – відокремлений другорядний член речення, відокремлене означення. Третє речення. Мандрувала загадкова весна, сонячна, вітряна.
Весна яка загадкова і весна яка сонячна і вітряна. Це додаткове повідомлення. Сонячна і вітряна – відокремлений другорядний член речення, відокремлене означення. Четверте речення. Усяка пташечка, радіючи, співала. Радіючи – відокремлена обставина, яка виражена дієприслівником. Перетворіть прості речення на ускладнені, використовуючи відокремлені члени речення. Перше. Сонце сідало за горизонт. Друге. Вона читала книгу. Третє. Люди йшли по вулиці. Четверте. Птахи співали. Тисніть на паузу та записуйте собі до зошитів речення, перетворюючи прості речення на ускладнені. Перевіримо. Сонце, повільно згасаючи, сідало за далекий горизонт. Друге речення. Вона читала книгу захопливу та повчальну. Третє речення. Люди, втомлені після роботи, йшли по вулиці. Четверте речення. Птахи, маленькі та різнобарвні, співали. Пропоную виконати тестові завдання. Дайте відповідь на запитання тесту. Запитання перше. Відокремленими називають члени речення, які А. Виділяються за змістом та інтонаційно, Б. Указують на того, до кого звернено мовлення, В. Відносяться до одного й того самого слова в реченні й відповідають на одне й те саме питання.
Запитання друге. На письмі відокремлені члени речення виділяють: А. Комами, Б. Комами і тире, В. Тире, Г. Дужками. Третє запитання. Укажіть правильне твердження. Відокремлюватися можуть: А. Підмет, присудок, обставина. Б. Додаток, означення, обставина, прикладка. В. Підмет, присудок, означення. Г. Підмет, додаток, обставина. Четверте запитання. У якому реченні є відокремлене означення? А. На столі лежали яблука і груші. Б. Омитий дощем, сад пахнув свіжістю. В. Ми пішли до лісу по гриби. Г. Сонце сяяло яскраво. П'яте запитання. Чому відокремлені члени речення виділяються комами? А. Щоб показати головні члени речення. Б. Щоб надати їм більшої значущості, виділити їх інтонаційно. В. Щоб розділити однорідні члени речення. Г. Щоб позначити кінець речення. Шосте запитання. Виберіть речення, у якому правильно розставлені розділові знаки при відокремленні. А. Втомлений, він сів відпочити. Б. Він втомлений сів відпочити. В. Він втомлений сів відпочити. Г. Він втомлений сів відпочити.
Сьоме запитання. Виберіть речення без відокремлених членів. А. Задоволений результатом, тренер похвалив команду. Б. На вулиці йшов дощ. В. Море безмежне й спокійне вабило своєю красою. Г. Незважаючи на втому, він продовжував працювати. Запитання номер 8. У якому реченні виділене слово є відокремленим означенням? А. Веселі діти гралися на майданчику. Б. Книга цікава та змістовна, захопила мене. В. На столі стояла червона ваза. Г. У небі летіли білі хмари. Дев'яте запитання. Який розділовий знак потрібно поставити на місці пропуску в реченні? Задоволений роботою, він посміхнувся. А. Крапка. Б. Кома. В. Тире. Г. Двокрапка. Десяте запитання. Який розділовий знак потрібно поставити на місці пропуску в реченні? Озеро, чисте та прозоре, манило своєю прохолодою. А. Одна кома, Б. Тире з обох боків, В. Дві коми, Г. Кома і тире. Одинадцяте. Виберіть речення з відокремленим додатком. А. Усі, крім мене, пішли в кіно. Б. Ми довго гуляли парком. В. Вона уважно слухала розповідь. Г. На столі лежали фрукти.
12. Виберіть речення, у якому правильно розставлені розділові знаки. А. Вона усміхнена привітала гостей. Б. Вона усміхнена привітала гостей. В. Вона усміхнена привітала гостей. Г. Вона усміхнена привітала гостей. А зараз ви можете перевірити, чи правильними є відповіді до тестування. Молодці! Чудово попрацювали! А тепер пропоную подумати і дати відповіді на такі питання. Що нового ти сьогодні дізнався або дізналася? Яке завдання сподобалося найбільше? Над чим ще потрібно подумати? Що ти сьогодні виконав або виконала? Який твій настрій після уроку? Домашнє завдання. Переглянь пояснення до уроку. Створи короткий комікс, де діалоги та описи персонажів містять відокремлені члени речення.